Спорт має бути невід'ємною частиною життя кожного новодністровця. Йдеться не стільки про кубки і медалі, як про здоровий спосіб життя, фізичну культуру, яка, як казав хтось з великих, загартовує дух. Приблизно з такими гаслами два чарівні фахівці міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» завітали до нашої студії, аби поділитися планами і запросити жителів міста бути здоровими.
Сьогодні у нас в гостях дві чарівні дівчини, які взяли на себе ініціативу, я так розумію, і на них покладені обов'язки стосовно розвитку спорту в місті, але спорту масового. Це Аня і Ірина.
І Ірина.
Скажіть, будь ласка, перше, які у вас плани стосовно ваших обов'язків уже теперішніх?
Ну, першочергово центр «Спорт для всіх», от вся його призначення саме в його назві «Спорт для всіх і кожного». І наша якби мета і завдання, щоб усі верстви населення наших городян, від пенсіонерів до діток, були залучені до спорту. І інструментів для цього досить багато, від якихось спортивно-масових заходів до змагань з різних видів спорту. І от окремий напрямок нашої роботи – це спортивні гуртки різної спрямованості.
Гуртки – це трошечки інша галузь, але ми б також дуже хотіли її освоїти. Для цього нам потрібно трошечки змінити положення. От ми працюємо зараз над цим і будемо дуже раді, якщо наша міська рада, наші депутати її затвердять. Є там такий пункт, як надання платних послуг. За рахунок, саме за рахунок такого пункту ми зможемо відкривати якісь гуртки, тому що держава не завжди може фінансувати такі гуртки. Батьки е, згідні платити навіть якісь кошти невеличкі. Є е, тренери, які також е, згідні працювати не за, скажімо так, не за виручку, а саме для того, щоб розвивався спорт у місті, тренувати діток.
Тобто на волонтерських засадах?
Так, на волонтерських засадах, але ну, все одно потрібно їм, там, один живе в Ломачинцях, інший там в Білусівці, їм треба все одно на, на, на бензин. Е, тому для того, щоб ми це могли оформити документально, нам потрібно спочатку це зробити в положенні, бо ми не можемо діяти не згідно з положенням, щоб потім до нас не виникало питань.
Це гуртки можуть бути дитячі. Ми маємо дитячу юнацьку спортивну школу, яка успішно функціонує, і там якраз діти у нас, напевно, та категорія, що вона найбільше охоплена, тобто вони не, не охоплена, але вона має можливість навіть безкоштовно займатися в тих чи інших гуртках. А от доросле населення, вони абсолютно якось від цього процесу залучені.
Ну, саме, саме так. Верства населення, яка у нас абсолютно ніде не задіяна, це е, те, що ми от з Анією так само представляємо, це Жінки молодшого, середнього віку, дівчата, які вже просто, їх вже дуже багато, підходять і питають відкрити для нас якийсь фітнес, відкрити для нас аеробіку. То що дійсно є спортивно-юнацька школа, а є для чоловіків футбол, волейбол, вони можуть собі побігти десь, а для жінок, для дівчат немає, от вони хочуть підтримати себе в фізичній формі належній, і це також наша одна з перспектив таких от відкриття саме секцій для, для жінок, для дівчаток. Ось.
Ну, для цього передусім має бути база, база в тому плані, бодай приміщення.
Е, в приміщення нам дуже допомагають е, відділ гуманітарної політики, директори шкіл. Вони нас забезпечують. От, зокрема, до нас звернулися працівники ГАЕС, ГЕС два, ГЕС один. Хлопці дуже хотіли займатися футболом, волейболом. Їх досить багато. Ми підійшли до директора гімназії Козак Лариса Василівна, вона нам предоставила години, які, які можуть займатися хлопці. Вони от вже місяця півтори, як вони займаються. Футбол, волейбол, безкоштовно.
Безкоштовно.
Ось. Потім також до нас зверталися ось недавно по тенісу. Ми також плануємо зробити тенісний такий гурток для дорослих. В першій школі ми говорили перед цим з Тарасом Андрійовичем, він сказав, що теж буде не проти.
Да, бо вони займаються взагалом, у них є певні часи у спортивному комплексі, але там холодно і їм там незручно, і дійсно це дитяча спортивна школа, тому якби були
Дорослим там не зовсім зручно, скажімо так.
Ну, а загальноосвітні школи, вони ж також дитячі
Ну, так, ну, звичайно, тільки тим от, е, важко, скажімо так, що там холодно зараз. І е, справа в тім, що ходять туди, наприклад, на теніс, доволі такі е, поважні люди в віці вже, скажімо так, не молодому, їм важко в холоді знаходитися. Е, також будемо пропагувати саме, тому що займаються, звичайно, такі вже люди, які на пенсії. Е, було б дуже добре, які, якби працівники різних, скажімо так, підприємств залучалися до цих гуртків. Не тільки ГЕС, ГАЕС, у нас також є багато будівельних підприємств. Будемо працювати над тим, щоб організовувати круглі столи з їхніми профспілками, формувати якісь спільні
організаційні
проекти.
проекти, організаційні такі комітети для того, щоб вони фінансують.
комітети, так.
От, наприклад, ми на минулих вихідних проводили змагання для працівників цехів ГАЕС. Вони повністю фінансували, вони давали призи своїм працівникам. Від нас, що потрібно було, ми відповідали за документальне оформлення, тобто ми оформляли положення, домовлялися за приміщення і інвентар.
Разом набагато, скажімо так, краще і легше.
Так, і вони зацікавлені, вони самі е, проявили ініціативу і запропонували нам проводити загальноміські спартакіади. Це у нас в планах на весну, коли там буде, щоб від кожного підприємства дійсно зробити це не просто якийсь такий спортивний захід, а спортивне свято, щоб усі люди, усі городяни долучалися, і відділ освіти, і школи, якісь організації, бюджетні, небюджетні, щоб це було цікаво, щоб залучати усіх до спорту. Компетенції центру.
Тобто ваші обов'язки організовувати цю роботу і по можливості.
Так. Ми об'єднуємо населення, ми якби співпрацюємо з населенням і з владою. Можливо, не усі можуть піти одразу там в відділ освіти або до мера, але всі городяни мають звертатися в центр «Спорт для всіх». І ми вже можемо перенаправляти або якось вирішувати питання. Це все в нашій компетенції. І проводити заходи, і відкривати гуртки, і популяризувати так само якийсь здоровий спосіб життя. Так само один з пунктів – це волонтерська школа. Ми з Анією зараз вдвох працюємо, і це значно легше, ніж коли був один директор центру. А волонтери, які можуть долучатися, ми тільки за. Якщо хтось зараз нас побачить, почує, дуже хоче стати волонтером центру «Спорт для всіх», звертайтесь до нас, і ми беремо вас в свою команду, будете допомагати нам організовувати якісь заходи.
Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що у нас у місті діють клуби пауерліфтингу. Скажіть, будь ласка, чи ви вважаєте їх волонтерами, чи яким чином?
Ну, звичайно, звичайно, тому що вони надають населенню право, скажімо так, можливість займатися спортом.
Але якраз функція спорту для всіх, те, що ми оці всі гуртки, так би мовити, юридично можемо захистити, тому що не завжди той самий клуб «Отаман», вони мають право так само взяти в оренду якесь приміщення для того, щоб провести змагання. Але ми вже, як «Спорт для всіх», як бюджетна установа, ми можемо це для них зробити, там, допомогти їм в організації тих самих змагань.
Скажіть, будь ласка, чи буде перебувати, ну, якось під вашою опікою, чи у вашому віданні майданчики спортивні, які ми маємо вже в місті, і які деякі з них вже, скажімо, прийшли до такого стану, що їх дуже хотілося б відновити?
Не всі ще, далеко не всі спортмайданчики е, знаходяться, ну, під нашим, у нас на балансі. Ось, багато з них знаходяться на балансі у Ж К Х. Ось. Але ми, ну, те, що в наших силах, ми будемо організовувати населення, проводити е, кампанію про те, щоб люди своїми силами виходили, е, облаштовували ці майданчики, будемо утримувати. Е, тренажери зараз... Е, ні, у нас зараз тільки м, синтетичний, так.
Синтетичний майданчик знаходиться на нашому балансі першої школи.
Це біля першої школи.
На території першої школи також ми дивилися, там потрібно робити ремонт, там сітки порвані і багато чого. Ми вклали це в бюджет, в запит на бюджет, на бюджетний запит на наступний рік.
Бюджетний запит, так.
Будемо сподіватися, що нам виділять кошти і будемо
Угу.
Ремонтувати.
робити, ремонтувати цей майданчик.
Просто один з напрямків нашої роботи – це так само робота з, ну, у дворових територіях, робота з дітьми, робота якраз з населенням, ну, вже непосередньо у, на вулиці, ось, і у місцях відпочинку.
В місцях, місцях відпочинку населення.
Так, так, так. І тому на, на зиму у нас, якщо тільки буде сніг, у нас великі плани, ми хочемо робити ті самі зимові естафети з дітками, можливо, там е, хочемо провести якісь на лижах турніри, змагання, якщо знайдемо достатню кількість городян з лижами, і якщо будуть погодні умови.
Ірина, особисто для вас, напевно, ця робота е, трошки знайома, тому що у вас чоловік багато років він займався цим, напевно, ділився планами. Він вам зараз підказує щось таке, що...
Ну так. Ну так, він підказує, він вболіває всім серцем, це, так би мовити, його покликання, і в незалежності від того, чи працює він чи ні, але він всім горить, йому це, це цікаво. Зараз він перейшов вже до депутатського корпусу, і ми маємо сподівання, <laughs> що будуть нас підтримувати наші депутати в наших починаннях.
В принципі, ми сподіваємося, що з таким ентузіазмом і з таким бажанням працювати у нас спорт буде зовсім швидко процвітати, але розкажіть, де вас знайти, якщо хтось має пропозиції якісь.
А, ну, нас знайти можна в приміщенні першої школи, був коледж, сто перша аудиторія.
Ну, в будь-якому разі, якщо ви не знайдете нас у приміщенні першої школи, можете підійти у відділ освіти, вони вас направлять, дадуть наші телефони. Ось, якщо у вас є бажання, так само, от ми звертаємося до молоді, можливо, є волонтер, який зацікавлений в тому, щоб розвивати якийсь напрямок. Так само, ну, ми тільки за, ми підтримуємо, якщо ви маєте якісь здібності, маєте навички, маєте бажання, ось, звертайтеся до нас.
Ну що ж, ми вам дякуємо за роботу і ми дякуємо вам за те, що ви прийшли і розповіли про те, що нам варто знати. <laughs> Дякуємо.
Дякуємо вам.
Вам дякую.